Євросоюз ще на рік продовжив так званий торговельний безвіз з Україною, але з певними запобіжниками щодо зависоких обсягів агроекспорту. Як це працюватиме, нам пояснила екс-заступниця міністра економічного розвитку і торгівлі Наталія Микольська. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте ну от розберемося з тим, чому так довго ну, тяглося узгодження. От у нас вже на носі червень, можна так сказати. От весь цей час оці запобіжники, європейські держави, усі, що входять до Євросоюзу, вони обговорювали, радилися, сварилися і врешті-решт дійшли якоїсь згоди з цього приводу.
Ну, дивіться, насправді я б не вважаю, що воно там дуже довго все тривало, тому що, в принципі, в Європейському Союзі процес прийняття таких рішень є досить складним, оскільки він передбачає погодження, власне, такого плану рішень всіма державами-учасницями вже після того, як рішення будуть прийняті на рівні інституцій Європейського Союзу. Да? Тобто є спочатку певне рішення від Європейської комісії, потім від Європейського парламенту, потім це все переходить на Раду ЄС, яка складається з представників країн членів Європейського Союзу. Тому, відповідно, рішення приймалося відповідно до цієї процедури, і, звичайно, потрібно пам'ятати, що ці односторонні торговельні преференції, які застосовуються для України, це також досить унікальний захід. Так, його раніше, в принципі, там в практиці Європейського Союзу не було. Це була така винятковий захід, який почав застосовуватися по відношенню до України Європейською комісією, потім було його Європейським Союзом, перепрошую, потім було його продовження. Відповідно, зараз ми бачимо, що висловлювалися певні занепокоєння від різних країн Європейського Союзу, і таким чином були запроваджені оці так звані запобіжники. Як, на мою думку, ці запобіжники є кращими, ніж те, що ми бачили, коли держави-учасниці в односторонньому порядку, без жодних процедур, призупиняли імпорт, призупиняли транзит українських товарів аграрних, там без жодної процедури. Тому зараз у нас є певна така визначеність на рівні Європейського Союзу, коли і як ці процедури можуть застосовуватися, і ці обмеження можуть запроваджуватися.
А пані Наталія, поясніть нам, будь ласка, як це функціонуватиме? Тому що от там було питання, я пам'ятаю, нашому, чи то Мінагро, чи то в Мінекономіки, зараз не згадаю, розповідали про те, що був такий собі камінь спотикання в тому, як визначати оцей щорічний обсяг імпорту з України, який міряється, ну, якщо перевищить він цей обсяг, значить будемо застосовувати запобіжники. В чому там був оцей нюанс? Мені згадується, що, наприклад, Польща наполягала на більш широкому періоді, по якому рахувати треба.
Дивіться, я не впевнена, що зараз ми знайдемо відповіді на всі деталі і пояснення всієї процедури, як це буде застосовуватися одразу. Я думаю, що це буде також, ну, будуть впроваджені певні або спільні роз'яснення, або додаткові роз'яснення від Європейської комісії або від Європейської комісії українського уряду, тому що це теж питання переговорів.
Угу.
Як на мене, досить важливо, що там перше, що торгівельні, що у нас продовжилася дія безмитної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Це дуже важливий сигнал, і це дуже важливо зараз для українського бізнесу в контексті того, що у нас і так українського бізнесу достатньо вистачає проблем, пов'язаних з війною з Російською Федерацією. Другий важливий момент. У нас передбачено те, що є певний механізм і є певні критерії, коли можуть запроваджуватися певні заходи, і є визначений список тих товарів, щодо яких ці заходи можуть застосовані. Тобто не до всіх, так, а лише до певного виду товарів ці заходи можуть бути застосовані. І передбачені, повторюся, ці критерії. Відповідно, далі ми будемо, я думаю, що будуть і роз'яснення з боку Європейської комісії, і роз'яснення з боку уряду України, яким чином кожен з них бачить застосування потенційно цих заходів.
Ну, от тут насправді цікавий момент стосовно саме от цього переліку товарів. Це, ну, я відкриваю Укрінформ, повідомлення Єврокомісії перекладав, дяка колегам. Курячі яйця, курятина, цукор, овес, кукурудза, крупа і мед. Чому саме ці? Де зерно, де пшениця, ну, наприклад?
Дивіться, знов повторюся, що Європейський Союз це є об'єднання країн-учасниць, і, відповідно, вони повинні досягнути консенсусу з приводу тих рішень, які є. Ми знаємо, що є велика кількість країн-учасниць, які зацікавлені в повній лібералізації торгівлі з Україною. Є певні країни, які мають для себе певні чуттєві товари.
І їхні фермери або їхні виробники наполягають на тому, щоб ці товари, їхні ринки щодо цих товарів отримували додатковий захист. Відповідно, ці товари були визначені як найбільш сенситивні і по відношенню, і також оцінювалися, да, потенційно можливість України до збільшення експорту цих товарів. От. Тому вийшли, маємо те, що маємо, такий список, тобто не те, що вони, я думаю, що він сформований був з врахуванням перше обсягу, який вже є
Угу.
українських товарів, які постачаються на європейський ринок, потенціалу до їх збільшення і також останніх трендів, тому і запитів країн-учасниць Європейського Союзу.
Пані Наталю, от щодо останніх трендів останніх місяців, так я висловлюся. Ви на початку розмови говорили, що це краще, ніж би європейські держави вводили в односторонньому порядку щось, якісь заборони. Ну, щось в мене є підозра, що та ж сама Польща, вона не дуже задоволена от саме цим списком, припустимо. Їй би хотілося більше. Я пам'ятаю, там в неї, ну, пунктів під два десятки було те, що у Варшава офіційно протягом якихось місяців останніх оголошувала, щоб хотілося б їй, щоб взагалі по ЄС заборонили. Що за, ну, от чим ця ухвала краща, ніж та, що була попередня? Там теж була лібералізація, це теж було законно на рівні усього Євросоюзу. А тепер Варшава та ж сама, чи інша держава, ну не знаю, Франція, щось їй теж не сподобається, вийде і скаже, а ми не хочемо, а ну прибирайте.
Ну, дивіться, це починаються вже певні спекуляції. А те, що робила Польща, їхній основний був аргумент, що ситуація, яка має місце зараз, вона не враховує нових реалій, останніх трендів і того, що Україна зараз постачає лише там на ринок Європейського Союзу або через ринок Європейського Союзу. Відповідно, зараз це рішення вже враховує ці тренди, так, і воно враховує ситуацію, яка склалася, і запити країн-учасниць, і написано, що в самому рішенні, що воно дозволяє застосування швидких коригувальних заходів у разі суттєвих порушень на ринку ЄС однієї або кількох країн-членів Європейського Союзу. Відповідно, це вже не є питання того, що механізм говорить, так, що є певна процедура, яка стосується однієї країни, там декількох країн. От. І це, як на мене, буде набагато складніше вже застосовувати ці обмежувальні заходи, ніж воно було раніше. І це може також за собою мати певні санкції з боку Європейського Союзу. Другий момент я би хотіла одразу чітко сказати. Ну, Європейський Союз або та сама Польща, вони не можуть забороняти, в принципі, імпорт на свою територію, так, товарів з України, крім випадків, коли ці товари завозяться з якимось порушенням або порушують санітарні або фітосанітарні норми, або будь-які інші норми їхнього законодавства. Тому що, в принципі, ми ще не тільки дивимося на вільну торгівлю з Європейським Союзом нашу, але ми дивимося також на правила торгівлі Світової організації торгівлі. Тому не може Польща в односторонньому порядку обмежувати наш транзит, не може забороняти імпорт наших товарів. Тому тут є багато питань, і їх так само піднімав і український уряд, і піднімали наші українські колеги у своїх розмовах з Європейською комісією і з іншими країнами-учасницями Європейського Союзу. Тому, знов-таки, тут важливо розуміти те, що в Європейському Союзі також є країни, які зацікавлені в імпорті української продукції, в тому числі аграрної продукції. І для них імпорт української аграрної продукції – це теж питання, яке стосується продовольчої безпеки, яке стосується конкуренції на ринку, адекватних цін для їхніх споживачів. Тому це різні фактично різні країни з різним впливом, з різними інтересами. І,
Я нагадую, друзі, екс-заступниця міністра економічного розвитку і торгівлі і торгова представниця України Наталія Микольська зараз з нами на зв'язку. Пані Наталю, далі от ви кажете, що Польща не може, ну, де юре вона не може дійсно забороняти, <laughs> але так виявилося, що де-факто може. І дивіться, ми коли раніше говорили з експертами, з фахівцями, дотичними до переговорів Києва з Варшавою з приводу аграрних оцих суперечок, так? Вони дорікали тим, що поляки, вони дуже емоційно доводили, що от бідні фермери, то тут вони страждають від цього, від цього, але от у них, ну скажімо так, не було стосиків паперів з підрахунками на руках, вони їх не показували нікому, то де і наскільки постраждав польський фермер. А цей документ раніше йшлося в заявах, що він якось передбачатиме, що ну, країна, яка не вдоволена якимось порушенням балансу, вона має це довести цифрами.
звичайно, ну зараз ми говоримо про те, що це отримало відображення своє в процедурі, яка передбачена відповідно до рішення Ради ЄС, і там вже, повторюся, встановлені ці певні критерії, які повинні, відповідно, буде механізм, або буде розроблений, або вже є розроблений на рівні Європейської комісії, як ця країна повинна буде за цими заходами та звертатися, тому що це називається коригувальні заходи. У випадку певних змін, так, непередбачуваних у торгівлі.
Ну, будемо сподіватися, що Єврокомісія слідкуватиме за тим, щоб це було аргументовано. На вашу думку, якщо буде якась претензія від якоїсь держави, ну не будемо тикати зараз пальцем, щодо якогось, ну не знаю, курятини нашої, і ця країна буде незадоволена цим, наскільки швидко реагуватиме євроспільнота на це? Наскільки швидко будуть запроваджені оці обмежувальні заходи, щоб ну, ця країна не вдавалася, не бідкалася, знов-таки, що офіційний Брюссель не реагує, а швидко все вирішили, владнали, там чогось не завезли.
Дивіться, я думаю, що на рівні Європейського Союзу це є питання, це є фактично питання, яке повинно бути врегульовано з їхніми процедурами і тим механізмом, який вони будуть застосовувати, та, для цих питань. І тут важливо зазначити один момент про те, що ну, для ЄС застосування захисних заходів, в принципі, захисних заходів, пов'язаних з торгівлею, це не є нова процедура. В них розроблені вже певні критерії, підходи, питання, звичайно, не в такій ситуації, як у нас, але я не думаю, що для них це буде проблематично, але так, воно передбачатиме, що країна, яка хоче, щоб ці заходи застосовувались, мала звернулася до інституцій Європейського Союзу за цим рівнем захисту і за тим механізмом, який передбачений.
Ну, а чи в разі, якщо якась держава порушить цей безвіз своїми якимось власними санкціями на національному рівні, вже коли ухвалено з запобіжниками цей документ, цю угоду, Брюссель знов-таки, це вже питання, ну, знаєте, таке активніше реагуватиме на порушення європейською державою загальноєвропейського законодавства. Ми можемо на це сподіватися, що це місяцями не будуть заклики «друзі, розберіться»?
Ну, дивіться, у нас є цей механізм передбачає фактично, це рішення передбачає два механізми, да, захисних. Перший – це те, що якщо вони бачать на підставі регулярного моніторингу, що є різке зростання експорту з України, тобто імпорту до них, вони мають право застосувати автоматично заходи Європейська комісія. Та? При цьому написано, що є можливість застосування так званого зобов'язання комісії застосувати автоматичний цей механізм захисту у випадку, якщо вони будуть по цим категоріям товарів, про які ми з вами говорили, коли є фактично арифметичні розміри, да, арифметичні об'єми імпорту з України перевищують ті об'єми, які прямо вказані. Тобто тут буде знов-таки Європейська комісія моніторить, і в даному випадку вони дивляться на те, що буде відбуватися, і далі будуть застосовувати ці заходи. Або на підставі, в тому числі, звернення країни-учасниці.
Ні, пані Наталія, я не це мала на увазі. От дивіться, давайте згадаємо Польщу, яка блокувала українські кордони, яка накладала ембарго на українське зерно, так, всупереч раніше ухваленому цьому безвізу, який діяв з 2022-го, так? За логікою, за європейським законодавством є механізми покарання офіційної Варшави за порушення європейського законодавства. Його Брюссель не застосовував.
Угу.
Чи після ухвали цього документу Брюссель не буде такий лагідний до країн, які порушуватимуть цю угоду?
Я думаю, що це питання знов-таки не до нас, а питання до Брюсселю і питання до делегації комісії. Я просто, дивіться, я не люблю спекулювати на темах, на внутрішньополітичних темах Європейського Союзу. Тому що тренди і тенденції того, що відбувається в Європейського Союзу, вони досить швидко і часто змінюються. Та? Вони теж живуть в своїх передвиборчих циклах. Вони живуть в циклах передвиборчих до своїх в країнах Європейського Союзу. Є передвиборчі цикли до інституцій Європейського Союзу, та, до Європейського парламенту. І в залежності від того, в який передвиборчий цикл ми потрапляємо або що відбувається в інституціях Європейського Союзу чи в державах ЄС, ми можемо мати різні рішення і можемо мати різні підходи. Та? Для нас, повторюсь, важливо, що у нас продовжений цей режим і є чітко визначені два способи потенційного застосування цих заходів. От. Тому ми маємо вже певну визначеність. І ми можемо вже там чітко і прямо вимагати від Європейської комісії і від органів Європейського Союзу дотримання цих норм. І також певного впливу на країни ЄС, якщо вони цей підхід або це регулювання порушують.
Про продовження економічного безвізу українських товарів до ЄС ми поговорили з екс-заступницею міністра економічного розвитку і торгівлі Наталією Микольською. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.